Друзі, всім привіт! І так, ви назбирали тридцять вподобайок під минулим відео. Ось тут воно зараз з'явиться, хто ще не бачив, подивіться. Дуже цікавий дроп вийшов у нас. А зараз ви побачите відкриття паків з дев'ятьма іконами, мої нагороди за ВЛ. І також пакетиків трошки відкрили мені з магазину. Що мені впало, дивіться, коментуйте, будь ласка. Не лінуйтесь, просто коментар написати, вам нічого це не вартує, а мені підтримка і буст відео, тому, будь ласка. Також, хто не підписаний, підпишіться. Полетіли дивитись. Базова ікона, друзі. Три пакетика. Три пакета базових ікон. Уф! Полетіли. Це Макалелі чи Вієра? Наче великий хтось іде. І це, мать його, Вієра! Серйозно? Що? No comments, панове, no comments. Чи п'ята карточка в склад. Наступна базова ікона. Не зупиняючись, полетіли вже відкривати все. Walkout, це добре, страйкер. Оу, ні, оце вже не добре. Це пан Вусач. Але хай буде, хай буде. Фодер. Буде в ес бе че що віддати. Це пан Раш. Його нема на цьому аккаунті. Вау! Василь, вітаю з Вусачем. <laughs> Ну і третій пак з іконою, не зупиняючись. Полетіли. Оу, це Пірло буде. Ні, брешу, це Креспо. Ну а що ви хотіли? З трьох ікон одна зайшла і не на малі, не малі гроші. <laughs> Ернан Креспо, дай Боже тобі здоров'я. Базова ікона, полетіли. Не зупиняючись. Так, це хтось лисенький, це М. Вчора він у нас теж був. Хуан Себастьян. Пан Верон. Добрий вечір. Дмитро, тебе скамлять. Ти, походу, не на той аккаунт накрутив. Бля, можна я його квікну, братан? Я думаю, нічого не станеться страшного, якщо ми квікнемо одного Верона. Вітаю, хлопці. Подожди, це ще не кінець, альо. Так, базова ікона. Кафу чи е, цей? Це Кафу, да? Туди розбійника! Дмитро, лівий... Ні, це... Але Карлос Альберто теж непогано. Є, є бой! Нарешті нормальна ікона. Я думав, то Кафу все-таки. Але то... А Кафу більшого рейтинга, наче, да? Але то теж так на лимончик, короче. Ну так, туди-сюди, сюди-туди.
Ну що, і остання базова ікона. Полетіли, друзі. Просто полетіли, не зупиняючись. Хтось лахматий. Центрбек. Бля, це Неста. Спорим, це Неста. Курва. Алесандро Неста. Да, бо мені такий падав, я вже знаю його по зачісці. Але капіта на базі, дай Боже тобі здоров'я. Добре, друзі, пак з базовою іконою. Полетіли. Я надіюсь, хоч тут щось дасть. Не вдалося. Це дублікат Яна Раша. З двома іконами. Перший нам, нагадаю, впав вусатий. Тепер йде друга ікона. Полетіли. Джордж Бест, блядь! Джордж мать Бест! Тихо, тихо там. Ну і що, друзі, іще одна ікона, да? Іще одна. Іще одна. Ідем. Ідем за третьою іконою. Полетіли. Це панянка. Це панянка, це М. Франція. Це Абілі. Але краще була би Сава. Краще була би Сава. І це дев'яносто Абілі. На базу. Не ер десять, але файно. Я теж погоджуюсь. І пані Абілі. Єбой! Є. Так, є, панове, тепер нагороди за ВЛ. Один з п'яти вісімдесят п'ять плюс. Піки. З Богом, полетіли. Непогано. Візьмемо пані Хемп. Наступний пік. Оу, Бранд, вау. І Сон! Інформ Сона, блядь, на базу. Я звичайного ще не бачив. Я звичайного ще не бачив. Але інформ Сона залітає. Полетіли, останній пік. Галахер. Ладно. Візьмемо Галахера, хай буде. Ми ще одне ловили.
А це монети! Є бой! триста ка на базу. До побачення. Добре. Пак за дві з половиною тисячі поінтів. двадцять гравців вісімдесят чотири плюс і гарантовано два вісімдесят сім. Богом, полетіли. Це ікона всередині. Страйкер. Серйозно. Це ікона всередині. Але не ікона Thunderstruck. Бля. Це пан Санчес. А... Пак тридцять п'ять гравців, вісімдесят чотири плюс, три гарантованих вісімдесят шостих і також два Thunderstruck. Я не знаю, чи щось впаде, чи ні, але я хочу її спадати. Дайте щось, будь ласка. Так, це Ліга Чемпіонів тут. Це всього лиш Бранд. Ні, це не Бранд, це Арсенал. Оу, це Хаверц! Вау, це Хаверц! Вау! Я не очікував, що це буде Хаверц. Вау! Але це фодер. Добре. У нас базова ікона дев'яносто один мінус і двадцять гравців вісімдесят два плюс. Полетіли. З Богом. Це Вейн Руні, я надіюсь, да? Базовий, да? Базовий Руні? Куртуа. А з ним хто? А, я її скіпну. Ні, це Ширер. І хто там? Та, це Ширер, боже мій. Це обідно. Ну і останній пак з іконою. дев'яносто один мінус і двадцять гравців вісімдесят два плюс. Полетіли. Це пан Бекхем? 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 Ну, по-любому Бекхем. Ай, Гудейджі. Є бой! Бекхем на базі. Непогано, але... Але. Перевіряємо ціну Бекхема. І Бекхем менше вже. Oh my God. Ікона може. Одну ікону відкрию. Добре. Мені на одну ікону вистачить.
Єбой! Сасіч! Нарешті ми зловили промокартку нового героя! Сасіч! На базі! Єбой! Наступний пік один з трьох вісімдесят чотири плюс. Полетіли. Сасіч ми вже зловили. Дивимося, що буде з цих трьох піків. Вільямс на базі! Ісака! Вау! Вау! Добре, пан Дмитро зробив контент, ідемо. Пак за три тисячі поінтів. З гарантованою іконою дев'яносто один мінус. Полетіли. Це панянка, блін. Японія, це Сава! Сава! Будь ласка, скажіть, що це Сава. Я вас прошу, я вас прошу, скажіть, що це Сава. Будь ласка. Ну, це Сава! Є! Та забирайте своїх Mbappe! Сава на базі! Мачуді до побачення! Рамірес в складі з- разом з Савою. Бе. Дякую, дякую. Єбой! Пак з гарантованою іконою. Дубль два. А, вже чотири, напевно, на моєму. Полетіли. дев'яносто один мінус і двадцять гравців вісімдесят два плюс. Тільки не вусатий. Оу, Ікер на базі. Ікер Матіо Касільяс. Сюди розбійника. І петі! Два! Два! Два ікона! Що, не можна нормально було так зразу сипати, я не понимаю. Що за ерунда? Алло, E A Sport. Ну, ну, по-пацанськи ж нормально вроді було все так. Домовлялись. Наступний пакет, полетіли. Герой? Oh my God, це Капдевілія. Ха-ха-ха. Не чекали, а ми приперлися. Добрий вечір. Ібраїм. От Капдевілі в нас не було. Мегапак, а ну. Є ікона в мегапакі! Ікона в мегапакі! Це Стоїчков! Ха-ха! Трейдова ікона в мегапакі! Сюда! Єбой! Хе-хе-хей! Сюди цього розбійника! А це, мать його, трошки монет, я вам скажу. Прям дуже трошки. Ха-ха-ха! Боже, я пердоля, я, блядь, я...